Доць, ану покажи чашечку, яку ми з тобою купили в магазині новорічну. Ану, кажи, дивіться, о, отака чашечка, да? Ану, пробуй, пробуй. А скажи так, як ти тільки що казала, т- як ти побачила цю чашечку, ти кажеш: о, ану скажи ще так. Скажи. Ну ось в тебе, ось в тебе, попробуй, смачне в тебе чи ні у чашечці. Попробуй через трубочку. Ну, давай, а я на відео знімаю. Або дай мамі попробувати. Дай мамі попробуй. Давай. О, а ну тепер ти попробуй. Ні, тут треба трубочку, бачиш, вставляти? Тут так не можна пити. І тільки через трубочку. А ялинку покажи на трубочки, яка в тебе ялинка. Красива? Чашка тобі подобається? То така гарна ялинка? Ану пробуй, пий. Пий із трубочки, попробуй, що в тебе там всередині налито. Попробуй через трубочку. Попий. Так через трубочку. Через трубочку. Вставляй сюди трубочку і пий. Перемішай, да. О, да, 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 да. Тепер пробуй. Ану, пробуй, пробуй. Через трубочку тут пий. Пий отут, давай. Не?